Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо на зв'язку нашого сьогоднішнього гостя. Це депутат Луцької міської ради від партії ЄС Ігор Гнетньов. Вітання, пане Ігоре.
Здоров'я бажаю.
Пане Ігоре, хочемо з вами поговорити про підсумки вчорашньої сесії і про ті рішення, які вдалося прийняти на Луцькій міській раді на сесійному засіданні. Розкажіть, будь ласка, що ви могли визначити, на вашу думку, що там було головне? Знаємо, що багато коштів виділяли, зокрема, для військових.
Так. На цій сесії ми розглядали зміни до бюджету, де приділили велику увагу фінансової підтримки наших військових. Ось також питання коштів і для наших медичних закладів, зокрема і підтримку гематологічного, онкогематологічного відділення перинатального центру, тому що це дуже важливе питання. Тому сесія пройшла плідно і багато корисних питань нам вдалося вирішити в тих чи інших галузях. Там і земельні питання були, і підтримки деяких проєктів, які видає міська рада, і так само, кажу, і фінансова підтримка як і військових, так і медиків, і різних галузей. Ну, в цьому плані сесія була плідна, досить така корисна.
Ну, але от якраз стосовно підтримки медичних закладів, адже от вирішили 12 мільйонів передати на капітальний ремонт онкогематологічного відділення Волинській обласній дитячій лікарні, але, ну, я так розумію, що це обласна власність, але все-таки Луцька міська рада вирішила спрямувати ці кошти теж.
Ви розумієте, ну, обласна власність, а місто в нас не обласне. Дітки в нас хіба діляться на обласних, районових, міських. Просто лікування в онкогематологічному відділенні потребує підвищеної уваги до оточуючого середовища, адже це дітки з послабленим імунітетом, і там варто все-таки робити ті умови для того, щоб лікування було і наражати наших маленьких українців на супутні захворювання не варто. Тому це доцільно. Я би, чесно, не ділив би гроші твої, мої. Ми всі українці, ми всі займаємося однією справою, тому там теж лікуються і діти лучше. І треба лікувати, тому я на це дивлюся спокійніше.
Пане Ігоре, а стосовно ще інших напрямків, зокрема, знаю, що Луцька міська рада затвердила програму сприяння розвитку волонтерства в громаді на 23-27 роки, то в чому полягає ось ця сприяння ось це?
Ну, так.
Сприяння підтримкою, тобто ті питання, які виносилися на міську раду для рішень міської ради, власне, вони покликані були підтримати, тому що волонтерство – це досить потужний і серйозний, і вагомий рух, який є виражений особливо на час війни. Тому що це шалена підтримка як не тільки військових, а також тих, які до нас перемістилися, налагодження нормального життя в умовах війни. Тому волонтерство – це велика справа, яку треба підтримати, і тому, да, були зміни до програми, да, були певні рішення, да, були обговорення, але воно все повинно вирішуватися.
А щодо дитячої залізниці, чи є там якісь зрушення в цьому плані, чи вона буде передана в комунальну власність міста?
Ну, бачите, рішення було прийнято, певні аспекти життя, які потребують першочергових рішень, десь його відтермінували, але я думаю, що це рішення буде вирішено позитивно.
Пане Ігорю, ну і щодо перейменування, знаємо, що вже є прийнятий закон про деколонізацію, хоча президент поки що не підписав, але якщо говорити загалом, то Луцька громада, вона пасе задніх, мабуть, не лише в Волинській області, а в цілій Україні. То чому настільки повільно йдуть у нас перейменування? От на вчорашній сесії лише дві вулиці перейменували, Хакімова на Комановського, так і ще якусь телевізійну. Як ви розцінюєте цю ситуацію з перейменуваннями? Є такі райони, де за цей рік війни жодна вулиця, наприклад, район Балка, там жодна вулиця за цей рік не була перейменована. Чому так?
Для того, щоб відбувся сам процес перейменування, тобто прийняття рішення в сесійній залі, для цього треба, щоб ґрунтовно і змістовно попрацювала певна комісія, яка би мала би вивчити питання, тому що, так, я розумію, є закон про декомунізацію, є активні рухи, які є в країні, десь це швидше відбувається. Я не годен вам сказати з приводу активності роботи тої комісії, бо я туди не входжу. Ось, і мені здається, що вони працюють по мірі того, як вони можуть робити, приймати рішення. Ну, я вам скажу, інколи зважені рішення, а не поспішні, теж багато. Ну, працює комісія, я не хочу туди, я не можу сказати за швидкість, але в будь-якому випадку цей процес іде. Чи він швидкий, чи повільний, ну, можливо, я би назвав зваженим.
Пане Ігоре, от стосовно перейменування в населених пунктах Луцької громади, які були, зокрема, затверджені на цій сесії, то в основному там якісь такі нейтральні назви, як Веселкова, Ковальська або Володимирська, ну і Герої Майдану, але жодної іменної бачимо, що немає. Чомусь в цьому плані нас ще немає дійсно героїв, які ми могли назвати вулиці?
У нас досить багато героїв. Я навіть не знаю сказати, чи Богу дякувати, чи на жаль, тому що герої, вони пов'язані з війною, пов'язані з бідою. Ось, і перейменовувати вулиці, ті, які вважаються, треба перейменовувати. Знову ж таки, я вам скажу, це працює комісія. Вона є певна процедура. І прийняття рішення з приводу там назви, які пропонуються. Я вважаю, що ця комісія обговорює, мабуть, із мешканцями, які проживають на тих вулицях. Можливо, вони звертають увагу на якісь історичні речі. Ось, можливо, тримають в запасі більш такі вулиці центральні, прогресивні для наших героїв. Чесно, я мало що можу вам сказати, тому що не входжу в цю комісію. Чую те, що робиться на сесії, приймаю тому рішення. Ось. А як ця процедура відбувається, я вважаю, що, мабуть, комісія працює фахово.
Угу. Ну і наскільки я розумію, що під час сесії також обговорилося питання щодо приміських і міжміських автобусів, зокрема, які курсують з Луцького вокзалу. Яка ваша позиція щодо цього? Адже багато мешканців і Луцької громади теж цими автобусами поки що змушені їздити.
Ну, наскільки мені відомо, то підтекст цього питання – це є дещо неузгодженість між транспортними управліннями чи відомствами, як на обласному, так і на міському рівні, тому що мусить бути певна логістика транспорту, руху транспорту всередині міста, тому що, перш за все, це повинно бути зручно, це повинно бути технічно або технологічно безпечно, і знову ж таки ми говоримо про якісь екологічні речі. Так, можливо, за екологію ми стали менше говорити під час війни, але прагнення до того були завжди. Тому впорядкування руху системи, воно має бути. І тому різні є схеми, тому що є різні міста з різним підходом до цього. Можливо, створюються внутрішні маршрути, місто покриває саме, а зовнішні маршрути, вони сходяться в деякі окремі такі точки, ну, нас вони називають приміські, міжміські вокзали, наприклад, а звідти може відбуватися розведення. Тому схем є дуже багато, але вони повинні бути, ну, чіткі, зрозумілі, в першу чергу для користувачів, ось, і безпечні, і екологічні. Тому ці обговорення відбуваються.
Угу. Ну і, пане Ігоре, бачимо, що депутати також звернулися до голови Волинської обласної військової адміністрації і служби автомобільних доріг щодо ремонту доріг на території Луцької громади. Зокрема, в зверненні йдеться про те, що навіть до деяких сіл Луцької громади не здійснюється пасажирське перевезення села Буків, Іванчиці, Озденіж, бачимо, чи саме через погане покриття доріг.
Так.
Так, абсолютно з вами згідний. Є ще такий залишок, як балансова вартість і належність того чи іншого покриття до різних бюджетів. Є там відповідні кодекси, і тому, скажімо так, є певна частина доріг, які не належать Луцькій міській територіальній громаді. Громада могла би і мала би можливість там їх відремонтувати, але оскільки вони на балансі знаходяться там інших відомств, а бюджетний кодекс там, мабуть, забороняє проведення фінансування таких речей. Ось. Але оскільки ми тримаємо напрямок на ремонт доріг, то відповідно і звертаємося до тих служб на балансі, яких знаходиться, щоб належно ті ділянки теж були відремонтовані. Так, проблема з дорогами є, і, зокрема, в тих селах, які ви назвали, Іванчиці, Озденіж, декілька разів теж був жах, їх треба робити, там треба пускати комунальний транспорт для того, щоб люди мали можливість.
Алло? Пане Ігоре, і ще щодо інших звернень, зокрема, зверталися депутати Луцької міської ради проти створення спеціалізованого державного підприємства в лісовій галузі. Чи у вас є якась думка щодо цього?
Ні, крім того, що було зазначено на сесії і щодо прийняття особистої особливої якоїсь думки в мене з цього приводу немає. Це теж треба впорядковувати, це теж треба розуміти, тому що десь воно ще з часів радянщини тягнеться, десь воно пробується, що шляхи інші шукати. Ну, наразі це рішення, яке ми прийняли, не повністю влаштовує.
Пане Ігоре, ну і щодо одного зі найбільш скандальних, можна сказати, рішень, звернень, це звернення до Верховної Ради України щодо недопущення знищення національних цінностей та прийняття законопроекту про інститут реєстрованих партнерств. Ви, якщо я не помиляюся, один з трьох депутатів, які не голосували, ви утрималися під час цього голосування. Розкажіть про вашу позицію.
Ну, я б не сказав це скандальним, я би не сказав би, що це якийсь протиречивий. Це більш, як вам сказати, емоційний викликало обговорення, але суть в тому, що ми йдемо в напрямку демократичного суспільства, де ми повинні розуміти і максимально робити простими, спрощувати будь-які існування, співіснування людей. В даному випадку обговорення зачепилося виключно там гомосексуальної чи гетеросексуальної якихось моментів, хоча я утримався, тому що Я бачу, що цей законопроект може спростити життя і інших людей, де сексуальність не має відношення, зокрема, проживає дві старших людини, там, неважно, чи це дві жіночки, чи це два чоловіка, які абсолютно не є родичами, ось, але вони в силу певних обставин змушені проживати разом, тому що, можливо, це спрощує їхнє проживання. Але один є власником майна, наприклад, а другий має гарну пенсію і має можливість вкладати кошти в це майно. Але, знову ж таки, в них є родичі. І, власне, наприклад, відповідно до закону вони могли б якось своє співіснування прописати по законодавству, тому що щоб потім менше давати спору для родичів і так далі. Ну, я бачу такий аспект. Хтось акцентується більш на сексуальності. Ну, але в будь-якому випадку це є демократичний процес. Це процес, який обговорюється, нехай емоційно, нехай десь там більш емоційніше, але це демократичний процес. Тому що кожен має свою думку, кожен бачить якісь певні аспекти життя, і добре, що ми про це говоримо. Ось. А в процесі, в цьому сперечанні, в цих думках десь вона істина народиться. Тому я утримався, тому що, ще раз повторюсь, я бачу інші аспекти, окрім виключно сексуального життя між людьми. Я бачу, що цей законопроект може спростити життя багатьом людям. Ми ж не всі моменти можемо передбачити.
Так, дякуємо вам, пане Ігоре, за ці коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на телефонному зв'язку був депутат Луцької міської ради Ігор Гнетньов, і говорили, зокрема, про результати вчорашньої сесії Луцької міської ради. На все добре, пане Ігоре.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам також. Гарного вихідних.